двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Учора перед сном я знову був смертельно виснажений і вже не зміг записати те, що сталося. Зараз хочу зробити нотатку, щоб якщо забуду пізніше, зміг згадати. Отже, прийшов додому, почав вмиватися. І у дзеркалі помітив зміну на обличчі. Між бровами, там, де у багатьох вони зростаються, а в інших, як у мене, залишається проміжок без волосся, з'явилася помітна садна. Така, як буває при кропивниці, або якщо якимось чином пошкодити підшкірний верхній шар із дрібними кровоносними капілярами. Коли їх травмуєш, через шкіру видно виразні бордові плями. У мене чутлива шкіра, і якщо на іншій людині вплив був би майже непомітний, то моя шкіра одразу реагує і показує будь-який, навіть найменший зовнішній вплив. З огляду на те, що голоси спілкуються зі мною вже дев'ять років, а саме явище, коли голоси зводять людей з розуму чи впливають на них, відомо тисячі років, я не маю іншого пояснення, як те, що ці голоси підключаються і займаються психотерором, маніпуляціями та обманом за допомогою якихось невидимих для людського ока пристроїв. Причому зараз, я впевнений, завжди так було, люди з голосами діють спільно і організовано. І я не помиляюся у своїх судженнях. Мені вже дев'ятий рік поспіль ці сутності погрожують смертю, систематично харчуючись мною. Виходить, вони ще й користуються зовнішніми невидимими засобами, здатними спричиняти малопомітні садна. Якщо подумати глибше, я взагалі не пам'ятаю, щоб мав якусь травму голови, яка могла б залишити нерівний неприродний шрам на лобі. Якщо моє припущення правильне, а саме те, що я наочно побачив і сфотографував, і справді існують невидимі пристрої, за допомогою яких ці сутності можуть влаштувати нелюдські тортури, при цьому сміючись і викачуючи з голови перемішану та перекручену до абсолютної неправди інформацію, принижуючи найогиднішими словами, то моя доля загалом сумна. Але одне я знаю точно, теза моєї книги «Шизофренії не існує» правдива на сто відсотків.